Привіт, друзі! Сьогодні чудовий день для пригод, і я радий вітати вас на своєму каналі. Ми поринемо у захоплюючий світ спортивної риболовлі, але не просто будь-якої риболовлі. Ми зосередимось на ловлі білої риби. І якщо ви здогадуєтесь, квітень – це саме той час, коли заняття стає особливо захоплюючим. Чому саме квітень? Бо квітень стоїть на межі зими та літа, принесши з собою зміну сезонів, що кардинально впливає на поведінку риби, зокрема білої. Після зимового періоду спокою та холодних водойм риба починає активно шукати їжу, щоб відновити втрачену за зиму енергію. Із підвищенням температури води багато видів риби починають вже свій нерестовий період, що робить їх ще більш активними та вразливими до приманки. Теплі сонячні дні, перемежовані з дощовими періодами, створюють ідеальні умови для ловлі білої риби, оскільки вони сприяють розмноженню комах та інших джерел їжі для риби. Отже, квітень пропонує унікальне поєднання кліматичних умов, що робить цей час ідеальним для спортивної риболовлі на білу рибу. Розуміння того, де риба може знаходитись, є ключем до успішної риболовлі. Риба любить знаходити притулок в місцях, де є зміна структури дна, таких як заглиблення, підводні гряди або об'єкти, що створюють природні ловушки для їжі, наприклад, під водопадом або біля коріння дерев. Також важливо звертати увагу на течію. Місця, де течія сповільнюється або утворюються вирки, часто приваблюють рибу. Також головна підгодівля. Використовуйте легкі суміші для підгодівлі, щоб не перегодувати рибу. Невеликі або регулярні порції підгодівлі можуть допомогти тримати рибу на місці лову. Підготовка до риболовлі на білу рибу в квітні вимагає уважного вибору аксесуарів та особистого екіпірування, щоб забезпечити максимальну ефективність та комфорт під час ловлі. Сама популярна ловля в цей час – це поплавцева. Зберігайте максимальну увагу до поплавка, адже клювання в цей час можуть бути дуже обережними. Використовуйте легкі поплавцеві вудки для більшої чутливості та можливості кидати на невеликій відстані. Регулюйте глибину ловлі в залежності від активності риби. Багато рибаків також дають перевагу донній ловлі і використовуйте в цей час годівниці для приваблення риби на місце ловлі. І важливо правильно вибрати годівницю по вагі, щоб вона була стабільною, але не надто важкою. Щодо приманок, можете задіяти живих черв'яків, мотиль, карпові бойли та штучні мушки. Вони будуть добре працювати. Активізуйте рибу, також використовуючи підгодівлю, щоб створити харчову пляму. Пам'ятайте про безпеку на воді, оскільки погода в квітні може бути непередбачуваною, важливо підібрати водонепроникний та дихаючий одяг, що забезпечить захист від дощу та вітру, але при цьому не спричинить перегрів під час сонячної погоди. Проникні штани та куртка, термобілизна для додаткового тепла в холодні ранки, а також водонепроникне взуття або чоботи необхідні для комфорту та безпеки під час риболовлі. Також не забудьте про головний убір та сонцезахисні окуляри для захисту від сонця. Обов'язково дотримуйтесь принципів відповідальної риболовлі, зокрема, практикуйте метод «лови та відпусти» та майте повагу до природи.